У 60-70-ті роки минулого століття дружини українських дисидентів свідомо обрали дуже нелегкий шлях, тому що це означало бути дружиною політичного зека. Вважайте автоматичний пакет з трьома «Б» – безробіття, бідність, безправ'я. На довгі роки. Тоді як поруч, наприклад, у Києві, жили дружини номенклатурної верхівки. Звісно, в умовах того часу жили матеріально добре, але не тільки. Це були різні світи, фактично паралельні. Зі світом дисидентів вони майже не перетиналися. Тож поговоримо про сановитих дружин. Якими вони були – щасливими, нещасними, і чи могли в принципі мати право на власне життя, на вибір і реалізацію? По великому рахунку, життя кожної з номенклатурних дружин кануло в лету. В тому числі і життя дружини кон'юнктурного драматурга Олександра Корнійчука Ванди Василевської. Сьогодні її слід майже зник в Україні. Книжки з домашніх бібліотек витрушуються в макулатуру. Але перенесемося ненадовго у 1964-й, бо саме тоді, з кожним днем, з кожною хвилиною, письменниця та неодноразова лауреатка Сталінської премії Ванда Василевська втрачала життєву силу. Її сіре обличчя дисонувало зі стерильною чистотою лікарняної палати. Василевська помирала від раку легень. Сьогодні хвора відчула себе бадьоріше і спробувала трохи підсунутися вгору, спертися на подушки і намацати в тумбочці свої цигарки, бодай як талісман. Вона пам'ятає, як просила, ні, вимагала, щоб чоловік, письменник і теж колишній сталінський мазунчик Олександр Корнійчук їй приніс тютюнового дурману. Ти зовсім здуріла, Вандо, в твоїй ситуації думати про сигарети, ти ж себе убиваєш. Вона скривилась і майже <laughs> безголосо вичавила з себе. Ти ж знаєш, я не люблю мелодрам. Принеси. Вона жодним чином не мала на увазі його роман з тією актрисулею театру Франка Мариною Захаренко. Перелюбства Корнійчука здавались тепер беззмістовними. Проте Ванда себе переоцінила. Вона більше не змогла вдихнути цигаркового диму. Сила назавжди покинула її.
Вона лежала, прикривши очі, так, наче повіки могли захистити її від хвилі спогадів, які вперто і хижо виринали між приступами задухи та заштрику морфію. Ось, Вандо, це той досвід, про який ти ніколи уже не напишеш, про покарання спогадами. Ванда Василевська визнавала, що як письменниця не володіла особливою фантазією. Зате мала що згадати, вона чимало побачила. Незадовго до цієї лікарняної миті навіть впорядкувала своє минуле у доволі симпатичній автобіографії. Звісно, ті спогади були гнучко причесані відповідно до лінії КПРС. Ванда була б щасливою, якби саме ці причесані спогади приходили до неї в палату. Такі гарні, по-молодечому горді, як, наприклад, спогади про мандрівки ріками. І Ванда, ще така юна, пливе байдаркою у потаємні місця Полісся. У 30-ті в Польщі, верніше Речі Посполитій, це було популярне дозвілля серед молодих митців. Майбутній нобелівський лауреат Чеслав Мілош теж любив човникові сплави. Тільки він плив, на відміну від Ванди, у зовсім іншому керунку, на захід, до майбутньої родинної Європи. А Ванда рухалася на схід, до СРСР. В одній з таких подорожей вона познайомилася зі своїм чоловіком Мар'яном Богатком. То був простий робітник, але гарний з себе, міцної будови, та ще й врятував Ванді життя, коли вона тонула у Віслі. Словом, то було кохання, і вони побралися. Ванда любила фізично сильних, проте інтелектуально слабших за себе чоловіків. Але повернемося на мить у київську лікарню. Рівно настільки, скільки вистачить смертельно хворій жінці вийти з чаду фізичного болю і поринути до іншого. Тому що в її пам'яті зринали не лише чарівні картини минулого. Тато, Мар'ян Богатко, Варшава, хтось ці сердечні образи, хтось невидимий, як відчуття провини, меа кульпа, супроводжував зловісним шепотом: «Зрадниця, зрадниця». Батько Леон Василевський, соціаліст, дипломат, соратник Юзефа Пілсудського, не сумнівався, що Росія та СРСР є рівнозначним злом, і до кінця життя вважав, що його донька Ванда зрадила батьківщину, Польщу. Це ж як мінімум неприємно, коли авторитетний батько не підтримує доньку. Правда, Вандо? Правда.
Але ідейна комуністка мала що йому відповісти. Вона тоді вважала, що Леон Василевський служить державі, яка визискує простий народ. Те ж саме про батька Ванда сказала і Йосипу Сталіну. Вони мали не одну персональну зустріч у Москві, подейкували навіть про їхній інтимний зв'язок. Проте це мало ймовірно. То радше був процес витіснення зі свідомості образу рідного батька і заміна чужим та ідейним – Сталіним. Вождь червоного культу, напевно, тріумфував. Він любив такі речі, коли в його ім'я так звані соратники зрікалися дітей, батьків, дружин, тобто рідної крові. До речі, товаришка Ванда пожертвувала не тільки батьком. На початку Другої світової війни Ванда Василевська зі своїм чоловіком Богатком утікають з охопленої нацистами Польщі і переходять до радянського Львова. Це 1939-й. СССР і гітлерівська Німеччина – тимчасові союзники. Цікаво, як вам, товаришко Вандо, спалось на львівській віллі, коли НКВДисти настільки розперезалися, що тюрма на Лонцького була переповнена українськими в'язнями. Якраз тими українцями, за яких польська письменниця нещодавно так вболівала у своїх романах, буцімто. Апофеозом НКВДистської сваволі стала смерть коханого чоловіка Мар'яна Богатка. Його помилково застрелили НКВДисти на порозі львівської вілли. Справді помилково. Партійні товариші навіть вибачалися перед товаришкою Василевською. І вона пробачила. А як не пробачити, адже товариші пояснили, що ненароком. Чи то скорбота Ванди тривала недовго, чи навпаки вона витіснила в такий спосіб печаль, але польська письменниця активно включилась у пропагандистську та політичну діяльність в Західній Україні. Товаришка Ванда любила галичан. Проте, коли у 1940-му начальник міського відділу освіти Євген Березняк, більш відомий як майор Вихор, вирішив українізувати львівські школи, Ванда Василевська розлютилася. Коли я потрапив на посаду, мене вжахнула статистика. В українському місті на той час було 90 польських та 14 єврейських і лише 3 українські школи. Я почав переводити школи на українську мову навчання, і вже за рік їх було 70.
Серед населення це не викликало спротиву, однак письменниця Ванда Василевська написала особисто Сталіну скаргу, що Березняк извращает понимание национальной политики. Для Євгена Березняка це могло закінчитися трагічно. Проте 22 червня 1941-го Німеччина напала на СРСР, і війна прийшла до Львова. Товаришка Ванда стала активною агітаторкою на фронті, а в її житті з'явився письменник Олександр Корнійчук, теж активний агітатор. Вважається, то був шлюб з розрахунку з обох сторін. Але я не виключаю і почуття з обох сторін. Принаймні спочатку. У своїй автобіографії Василевська доволі романтично згадує один епізод. 1942 року Сталін відправив подружжя письменників у творчу відпустку до Куйбишева. Через місяць вони мали повернутися з ідейно вірними літературними творами. У великому парку над Волгою просторий будинок. На третьому поверсі в одній кімнатці цокаю з 6 години ранку на машинці я, а в другій пише, ламаючи олівці, Корнійчук. Ми жили наче в гарячці, захоплені шаленим ритмом роботи, вибиті з рівноваги блискавичним перенесенням в інший світ, де не падали бомби, не гриміла канонада. Ночами в парку кричали пугачі, яких тут було безліч. На бляшаному даху, куди виходили наші вікна, тупцяли і галасували якісь великі птахи, що ночували тут цілим табуном. У місячному світлі вони здавалися зовсім блакитними. Мені здається, то був щасливий період у житті Ванди Василевської та Олександра Корнійчука. І, напевно, у липні 1964 року смертельно хвора жінка хотіла, аби саме цей ніжний спогад сплинув у її голові. Але хтось невидимий, як відчуття провини, меа кульпа, каламутив минуле зловісним шепотом. Зрадниця, зрадниця. Саме це слово Ванда прочитала в очах Станіслава Миколайчика у Москві 1945-го. Станіслав Миколайчик, голова польського уряду у вигнанні, у червні 1945-го був змушений піти на компроміс, повернутися до комуністичної Польщі та увійти до складу тимчасового уряду національної єдності.
Наприкінці Другої світової радянська дипломатія переграла польський уряд у Лондоні. До речі, не без допомоги Ванди Василевської. Вона активно була залучена до пропагандистської кампанії. Зокрема, її устами з усіх медійних майданчиків лунала брехня про те, що розстріл польських офіцерів в Катині вчинили німці, а не совєти. Також вона заперечувала Варшавське повстання, буцім ніяких боїв, як стверджує еміграційний польський уряд, у Варшаві не відбувалося, тому що так їй сказав батько Сталін. За підрахунками істориків, під час повстання у Варшаві було вбито близько 16 тисяч учасників польського опору і від 150 тисяч до 200 тисяч цивільного населення. Тим часом Червона армія стояла поруч, по інший бік Вісли, і за наказом Сталіна не втручалася. Чи пані Ванда продовжує заперечувати Варшавське повстання? Запитав Станіслав Миколайчик у письменниці, коли вони на мить опинилися наодинці. Ось тоді вона й прочитала в його очах слово «зрадниця». Але ж була і третя чорна пляма Вандо. 1947 рік. В Україні знову розгорнуто сталінський маховик викачування хліба. Знову порожні села і сотні тисяч загиблих українських селян від голодного виснаження. Саме тоді завітав до Києва американський письменник Джон Стейнбек. За кожним його кроком пильно стежило МДБ. І не тільки стежило, але й уважно скеровувало американця в потрібному напрямку. Хлібозавод з духмяним запахом паляниць, пара веселих потьомкінських сіл, маєток Василевської і Корнійчука. Господиня частує гостя, піднімає тост за Сталіна і курить, курить, курить.